Державний професійно-технічний навчальний заклад «Ічнянський професійний аграрний ліцей». Сьогодні тут можуть здобувати професійну освіту як юнаки, так і дівчата. В ліцеї можна здобути професію лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу, оператора з ветеринарного оброблення тварин, тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, муляра, монтажника гіпсокартонних конструкцій, машиніста крана автомобільного та інші. Викладацьку і виховну діяльність в ліцеї здійснюють 21 педагогічний працівник. Поряд з досвідченими педагогами пліч-о-пліч працює загін молодих спеціалістів, ентузіастів своєї справи. Спільно вони сіють у душах вихованців безцінні зерна доброго, розумного, вічного, прищеплюють любов до обраної професії. До послуг учнів добре обладнані лабораторії, комп'ютерний клас, естетично оформлені кабінети, навчально-виробнича база, бібліотека, їдальня. Кабінети спеціальних дисциплін оснащені діючими моделями, макетами, двигунами. На високому рівні в ліцеї організована виховна робота з дітьми. Вихованці закладу мають змогу удосконалювати свої знання, розкривати свої таланти, відвідуючи предметні, художньо-естетичні, спортивні гуртки та секції. Іногородні учні мають можливість проживати у чотириповерховому, добре упорядкованому гуртожитку. При гуртожитку діє самодіяльний кінотеатр «Ровесник», де учні переглядають художні і науково-популярні фільми, зустрічаються з цікавими людьми. Учбовий заклад за роки існування дав путівку в життя тисячам молодих людей, які працюють в багатьох галузях народного господарства.